Особливості цієї коптілки. Дивіться, я її прогрів до шістдесяти градусів. Один термометр показує, що показує шістдесят градусів, і другий показує шістдесят градусів. А тепер дивіться, як вони розміщені. Один з краю, другий в кінці. Ні в древосі, ні в мандрику одинакова температура не показує. Що з краю, що в кінці. Тепер пояснюю, чому в мене показує однаково. Витяжка. Одна витяжка, друга. В древосі тут одна витяжка посередині, а в мандрику більшому, такому як в мене чотириста двадцятому, одна витяжка тут, друга витяжка з цієї сторони. Тим холодне повітря заходить сюди, а тут у нас тени ще гаряче повітря. І тому різниця температури. Плюс в мене ще спереду ще один тен. Якщо ви... <clears throat> Тому циркуляція повітря камери виходить максимально наближена до професійних. Тому от мені ця камера, так як я її переробив, досить цінна, що в неї, в принципі, одинакова температура. От дивіться, зараз навіть відкритий, скільки дверки, скільки я з вами розмовляю, тільки три градуси різниця температури. Тому от вона мені і така особлива, і я пишаюся так, як я її переробив. І плюс я тут можу ставити ще одного вентилятора, коли я буду просушувати рибу. Він буде допомагати вологому повітрю виходити в димохід. Переробив я вже тут, що можна з цієї сторони поставити димогенератора. І поставив вже димогенератора з цієї сторони. Можна взаємозаміняти. Навіть якщо тако по бистрячку взяти перший попавшийся, цей включимо. А, от. Забув, як він робить. От таким макаром у мене робить димогенератор. Не треба ніяких ще переносок, як обично, так як от є у мандрику. Ну, в цьому древосі то вже воно під'єднано, хоча цей пар, е, їхній, їхня улітка досить погана. Буду ставити отаку. І знов прийдеться робити переноску. А таким способом буде є е, в мене розетка, я собі без проблем Без яких, і так само з цієї сторони без ніяких переносок, тільки одним шнуром включив коптілку, і вона готова до праці. Даже тут, якщо я буду пользуватися, хоча я не думаю, що я буду пользуватися парогенератором, він у мене буде стояти, якщо димогенератор з цієї сторони, то парогенератор буде з цієї сторони стояти. Так само є от розетка на парогенератор. Так що така камера перероблена старого древуса таким способом, з двома е, тенами, з двома конвекціями і з двома витяжками, одною і другою, дає максимально наближений обдув повітря до професійної камери.